А я вже повністю там, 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 там. А я вже повністю там, де хвилі миють пісок, де лінь казати словам і твій засмалий задок. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я. А ти вже повністю мій. Політ нормально мене. Я вже готова до дій. І не турбуйте мене. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море тепле.
Уже вечір, а я тільки виходжу до вас. Але я не знімала контенту, ми сьогодні були з друзями на річці. Зараз їдемо по м'ясо, бо завтра ми також будемо... Не видно. Завтра також будемо їхати на природу, але надовше. Також одне з новин.
Можливо, з ночівкою. Ночівлею.
Це не факт. Немає. Завтра, в понеділок я їду на нігті, боже, на вії. Хочу спробувати наростити. Тому якось так. Напевно, зустрінемось трішки пізніше, бо зараз в дорозі не сильно буде класно мене чути.
Уже дуже-дуже пізно. У нас сьогодні був не дуже сильно продуктивний день, але просто ми сьогодні вирішили провести день з друзями, і нас, в принципі, не було часу знімати. Але деякі там фрагменти, як ми були на природі, я вставлю в влог. Влоги будуть виставлятися трішки з запізненням, бо зараз є проблеми зі світлом, я не встигаю їх монтувати, виставляти, тому все буде, але трішечки із затримкою. Тому ось так, завтра також у нас буде досить продуктивний день. Завтра ми будемо збиратися на природу знову з друзями, але уже ми будемо робити шашличок. Ну і у нас якраз буде рік відносин. Тому якраз все так співпало. Тому бажаю всім спокійної, тихої ночі. Ну і до завтра.